Доброго дня! Пропоную вашій увазі проект «Світлофор» на основі STEM-лабораторії micro:bit. Давайте розберемося, що нам для цього було потрібно. Для цього нам потрібно був модуль LED світлодіодів, модуль кнопки, плата розширення, далі акумулятор, ну і, звісно, плата micro:bit. А тепер давайте глянемо, як же він працює. Подивіться уважно. Працює як звичайний світлофор. Але ми вдосконалили наш світлофор. Ми зробили кнопку для пішоходів. Якщо натиснути на цю кнопочку, то увага, що відбувається, іде відлік. 10 секунд дається людині на перехід. Ось такий у нас незвичайний micro:bit світлофор. По завершенню відліку часу світлофор починає знову працювати, як зазвичай. Створюйте проекти за допомогою STEM-лабораторії micro:bit. Вони дуже подобаються учням.